У Криму зафіксували пожежу на мисі Чауда, повідомляє видання «Крим.Реалії». Саме звідти російські окупанти запускають дрони «Камікадзе» по Україні. Супутникові фото були зроблені вранці в понеділок. На них добре видно пожежу на мисі Чауда в анексованому Криму. Що стало причиною, нині невідомо, зазначили у виданні. А військові відомства України поки що не повідомляли про нові атаки на Крим. Зазначу, видання також повідомляє, що біля мису Чауда у Криму розташовано декілька російських військових об'єктів. Зокрема, поряд знаходиться полігон окупаційних військ. Наприкінці вісімдесятих років його закрили, але у дві тисячі шістнадцятому році росіяни відновили роботу полігону. Українські військові зазначають, що росіяни використовують мис Чауда як одне з місць для запуску шахедів по Україні. До слова, раніше британська розвідка зазначала, що Росія має щонайменше п'ять напрямків для пусків дронів камікадзе. Це також окупований Крим, а також Краснодарський край, Курська і Білгородська області. Друзі, я нагадаю, Р Б К Україна збирає на пташки для військових. Наша мета – півтора мільйона гривень, щоб закупити дрони для бійців сто дев'ятої бригади. Безпілотники ефективно вражатимуть живу силу та техніку противника. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває і кожна гривня наближає нашу перемогу над окупантами. Приєднуйтесь до збору, усі реквізити ви знайдете у описі під відео.